Сьогодні ми вам покажемо, як виглядає ідеальна квартира. Неймовірний пентхаус знаходиться за адресою Академіка Глушкова 9В, і зробимо ми це за 30 секунд. Велика вітальня зі штучним мхом, водоспадом, панорамні вікна, преміальна кухня з використанням найкращих матеріалів та німецька техніка Bosch Liebherr. Ого! Біжимо, і далі у нас спортзал з неймовірним видом на місто, де можна не тільки качатися, а ще й відпочивати. Блін, у нас ще й другий поверх. Дві світлі, сучасні дитячі кімнати. Майстер-спальня з величезною гардеробною. А ось такого ви точно не бачили. Величезне джакузі з панорамним видом на місто. Я таке тільки в кіно бачив. Ну що, встиг? А ось вам варто встигнути, бо такі пропозиції дуже рідко на ринку. Поспішайте, до зустрічі!